СДУГ, РДУГ. <laughs> Я все хочу, я все бачу, я оте бачу, я і там бачу, я і там побачила, що там воно зробили, я хочу ходити і на танці, і на співи, і взагалі я хочу займатися хіп-хопом, а ще хочу ще... І я кругом хочу, я все хочу. СДУГ, РДУГ, в залежності від перекладу С Д В Г. Всі такі назви будуть в описі відео. Знову ж таки, ми вже тут, багато хто вже бачив ці всі різні ролики, тут вже все про це поговорили, що прям страх господній, і я нарешті дочимчикувала до того, щоб про це поговорити. Тож, давайте будемо говорити. І так, синдром дефіциту уваги та гіперактивності – це нейроповедінковий розлад. Тобто відбулися певні порушення в дозріванні певних структур мозку. В результаті ці порушення призвели до того, що йдуть порушення в центральній нервовій системі. І тому ми спостерігаємо три ключових симптоми – гіперактивність, імпульсивність і складнощі концентрації, складнощі втримати ось цю всю увагу на певному предметові. Якщо ми будемо говорити про причини, то знову ж таки це ще в процесі дослідження. Просто існує класичний список: генетика, біологія, інтоксикація, психосоціальні умови. Генетика, ми розуміємо, біологія – це історія про те, що відбувалося з мамою до вагітності, під час вагітності, під час пологів, все, що відбувалося з немовлятком в ось ці перші години, перші дні, перші тижні, перші місяці після народження. Коли ми говоримо про інтоксикацію, мається на увазі, що десь там якісь шкідливі ароматичні засоби негативно повпливали на немовля, або хтось отруїв немовля свинцем, або недостаток вітамінів, мінералів, наприклад, там омега три, магнію, фолієвої кислоти, або, наприклад, в раціоні дуже багато шкідливих вуглеводів, в результаті дефіцит білка. Це все негативно впливає. Коли ми говоримо про психосоціальні умови, мається на увазі ось ці стосунки батьки, діти, ось це все оточення, що там оточує дитинку, як з нею спілкуються, що там в сім'ї, папа п'є, папа б'є, мама сильно контролює, педагогічна занедбаність і тому тому подібне. В принципі, за основу ми беремо ось цю таку історію, що декілька факторів впливають на дитину, в результаті розвивається С Д В Г. Ось ця комбінація факторів у кожного різна. За основу ми беремо історію, коли якщо симптоми проявилися до двох-трьох років, то тоді ми будемо більше дивитися в історію генетики, що ось генетика і вуаля, ще додавались декілька факторів, і тут СДУГ. Якщо симптоми проявилися після двох-трьох років, то ми тоді дивимося історію того, що психосоціальні умови дали поштовх для того, щоб у дитини розвинувся синдром дефіциту уваги та гіперактивності. СДУГ, РДУГ класифікують за симптоматикою. Тобто є історія, коли дитині складно сконцентруватися, втримати ось цю свою увагу, вона неуважна.
Хоча відсутня гіперактивність. Є історія, коли ось є у дитини гіперактивність, імпульсивність, хоча вона спроможна сконцентруватися на якомусь предметі, так сказати, в межах норми. А є ось ця комбінована історія, вона якраз найбільш поширеніша, коли у дитини і гіперактивність, і імпульсивність, і складнощі концентрації. Далі. Класифікують за формою. Є проста форма, коли лише С Д В Г, і складна форма, коли С Д В Г поєднується, наприклад, з іншим психічним розладом, з тривожним розладом чи з депресивним розладом, або коли РДУГ СДУГ поєднується з неврозоподібною історією, тоді у дитини ще додатково є, наприклад, заїкання, тіки, енурез. Також СДУГ може ще поєднуватися з церебрастенічною історією, тоді ще додатково є головний біль, швидко втомлюється дитина і тому подібне. Також класифікують за шкалою Коннерса. І тоді ми вже говоримо мінімальна форма, да, мінімальні проявлення симптомів СДУГу. Це коли дитина не дуже сильно виділяється з-поміж інших дітей. Далі йде історія легка форма, коли в незнайомих умовах дитина проявляє симптоми СДУГа, СДУГ та синдром дефіциту уваги та гіперактивності. Також, давайте так, мінімальна, легка, помірна історія, коли ось в моментах, коли потрібно навчатися, ось коли є ось ця навчальна діяльність там в школі або після школи потрібно ще кудись йти, там десь вчитися, щось, ось навчальна ось ця діяльність викликає у дитини симптоми синдрому дефіциту уваги та гіперактивності. І наступна форма – це є ось ця така важка форма, виражена форма, коли що дома, що в школі, що в гостях, що в незнайомих умовах у дитини ми бачимо ось ці симптоми дефіциту уваги та гіперактивності. Симптоми. Коли говориться про гіперактивність, тут мається на увазі, що рухи дитини хаотичні, нескоординовані, незграбні. Дитина хоче бути в центрі уваги. Дитина не просто порушує поведінку, дисципліну, тишу в класі, в групі, а вона ще інших підбиває порушувати ось цю тишу, дисципліну в групі, в класі. Тому так і відбувається, що дитина якось щось сказала на уроці, і весь клас ге-га, і все, урок зірваний. Коли говориться про імпульсивність, тут мається на увазі, що дитина негайно ж реагує на будь-який зовнішній стимул. Тобто десь хтось обісрався, обіцявся, щось десь не сплюнув, щось десь сказав про нього. Дитина негайно ж бац і в морду врізала.
Коли говориться про дефіцит уваги, тут мається на увазі, що дитині складно зосередитися, втримати ось цю увагу на чомусь. Дитина часто відволікається, дитина така забудькувата, дитина в своїх якихось роздумах, дитина повільно може виконувати ось це домашнє завдання. Дитина не хоче виконувати ось ці такі рядові, звичні якісь ігри, монотонні. Дитина робить багато помилок в виконанні домашніх завдань, ось в цій навчальній діяльності. Дитина не доводить справу до кінця. В дошкільний вік ми будемо помічати, що у дитини там плюс-мінус півтора-два роки уже помітні проблеми, складнощі в моторній діяльності і в мовленевій діяльності. Відповідно, наша дитина буде сама остання вміти там тримати ложечку, тримати чашечку, вміти пригати і тому подібне. Уже там в два-три роки ми будемо помічати, що наша дитина неконтрольована, і в той же час будуть зберігатися ось ці проблеми з мовленням. І в цей момент підбігає сусідка Галка і говорить: ваша дитина не вихована, ваша дитина розбалована, я-я-я-я-я-я, і там починаю це все розказувати. Або хтось підбігає і говорить: та це криза трьох років, та не парся, все якось переживеш. От, і тому в цей період дуже рідко батьки приходять до спеціалістів. В шкільний період ми вже будемо бачити більш яскравіші симптоми синдрому дефіциту уваги та гіперактивності. Наша дитина часто відволікається, наша дитина неуспішна в навчанні, наша дитина не йде на компроміси. У нашої дитини вже більш яскравіші симптоми такі агресивності, забіячності, ось ця конфліктність, вона вже стає більш яскравішою. Ось це бажання бути в центрі уваги, воно більш яскравіше. Занижена самооцінка, ми вже тоді більш яскравіше її помічаємо. Ось це бажання бути в центрі уваги, воно більш яскравіше. І знову ж таки, одна справа, коли наша дитина в п'ятому класі зриває урок, і тоді весь клас хі-хі-ха-ха. А інша справа, коли це вже підліток. І наш підліток, маючи ось цю занижену самооцінку, маючи ось це бажання бути в центрі уваги, бути ось цим крутим пацаном, може зробити ось ці такі ризиковані асоціальні вчинки для того, щоб бути крутим пацаном. Наш підліток уже більш так яскравіше буде конфліктувати, що з батьками, що з вчителями, що з однокласниками. Ось тут уже будуть більш такі яскравіші елементи агресивності, забіячності.
Це все буде більш яскравіше виявлятися, проявлятися. В дорослий період у половини дорослих зберігаються симптоми. Відповідно, наш дорослий неорганізований. Нашому дорослому складно пропланувати свій день, свій час. Наш дорослий не завершує почату справу. Наш дорослий не досягає високих висот в своїй кар'єрі. Наш дорослий незадоволений своїм життям, а особливо фінансами і стосунками. Наш дорослий такий весь конфліктний, наш дорослий часто розлучається, часто розходиться. Якщо запитати у нашого дорослого, що тобі подобається робити, яке твоє хобі, то тоді такий дорослий ерор і починає розказувати. Я робив то, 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 ходив туди, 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 туди. Кругом був і нічого конкретного. Тому це стосується як якихось хобі, як якихось інтересів, так і стосунків. Тому дуже часто там зійшовся, розійшовся, ту знайшов, там чуть-чуть з нею побув, потім розійшовся. І ось такий весь хаос, розлучення, скандали, конфлікти, що з сім'єю, що з колегами, там десь щось незавершені, якісь куча незавершених справ і тому подібне. Наш дорослий, він такий весь конфліктний, часто попадає в якісь такі Д Т П, і про нього дуже часто якраз говорять, що це дуже важка людина, або там ще вже є певна історія того, що там порушував закони і тому подібне. Коли ми говоримо про ускладнення, то знову ж таки в шкільний період це занижена самооцінка і проблеми з навчанням. В підлітковому віці це девіантна поведінка, це високий ризик того, що дитина піде з дому, високий ризик того, що підліток почне там вживати певні такі шкідливі речовини, що, ну, в общем, буде залежності. Коли ми говоримо про дорослу людину, то це історія про те, що, що на роботі, що в сім'ї, життя не дуже веселе. Знову ж таки, ми не забуваємо ось цю історію, що Ес Де Ве Ге часто може поєднуватися з іншими психічними розладами. І це все також ускладнюється, і життя ускладнюється, і особа там, дорослий, вже не радіє цьому життю. Діагностика. За психіатром останнє слово, і лише він може сказати «да» чи ні. Відповідно, він проводить своє дослідження. В першу чергу це збір інформації, ось цей анамнез, що там в сім'ї, що там в садочку, що там в школі і тому подібне. Другий момент – це тести, методики для того, щоб дослідити, що взагалі відбувається. Наприклад, дивимося на поведінку, дивимося на те, як виконує дитина ті чи інші завдання, як вона розмовляє, що там з навчальною успішністю, що вона знає, чого вона не знає, як вона малює, що вона малює, як вона робить ті чи інші вироби. Це все береться до уваги.
Третій момент – це електроенцефалографія, тобто іде діагностика певних відділів мозку, щоб зрозуміти, що тут да, що тут ні, чи є якісь порушення, чи немає їх. Знову ж таки, потрібно відрізняти, диференціювати синдром дефіциту уваги від тривожного розладу, наприклад, або від особливостей темпераменту, або від наслідків виховання, або від інших психічних, неврологічних, спадкових захворювань. Або відрізняти від історії, коли синдром дефіциту уваги та гіперактивності поєднується, наприклад, з тривожним розладом. Це все потрібно відрізняти. Лікування. Я тут хочу зробити акцент, що чим раніше ми почали працювати адекватно з дитиною, де не просто психолог, а ще й батьки підключилися, і ще школа якось зреагувала і почала це все підтримувати, ось цю роботу з дитиною. Тоді в нас більша вірогідність, що в дорослому віці ми можемо сказати хі-хі-ха-ха, дитина це все переросла. Хоча, як мінімум, до кінця школи ми маємо періодично потім спостерігати, тримати під контролем, чи з'явилися симптоми, чи ні. А вже в дорослому віці, якщо симптоми все ж таки є, то тоді ми вже говоримо про корекцію поведінки. І тоді дорослий приходить до мене, як до психолога, де ми в залежності від його запиту будемо коригувати його поведінку, щоб він досягнув ось цієї цілі. Відповідно, у вас є ціль, ви прийшли до мене, ми пропланували маленькі кроки і пропланували, там дослідили, який саме підхід вам підходить, як саме вам подобається виконувати ті чи інші завдання для того, щоб досягнути ось цієї цілі. І тоді вже ми точечно там працюємо з вашою самооцінкою, з тим, що ви там частенько відволікаєтесь, тобто ми досліджуємо, як саме прикольненько, весело, да, підходити до виконання тих чи інших завдань. Наступний момент – це знову ж таки індивідуальна психотерапія, сімейна психотерапія, ось ці такі моменти афірмації, ось ці такі моменти позитивних таких мотиваційних записочок, що в мене все вийде, я класний, та-та-та-та і тому подібне. Далі, медикаментозна терапія застосовується, якщо психотерапії недостатньо або вона неефективна. І тоді психіатр, в залежності від ситуації, назначає певні медикаменти. Також ще використовують апаратну терапію, знову ж таки, в залежності від ситуації. Це може бути егбос-терапія або томатіс-терапія, знову ж таки, в залежності від ситуації.
Коли ми говоримо про прогноз, то чим раніше, тим краще. Якщо ми говоримо про профілактику, то знову ж таки слідкуйте, бережіть себе стосовно там, що відбувалося з мамою під час вагітності, під час пологів, що відбувалося з дитиною після народження, що там з харчуванням, стреси мінімізуйте і тому подібне. На цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей. Цьомки-бомки!